Після вбивства другого квітня, за старим стилем п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот другого року, міністра внутрішніх справ царської Росії Дмитра Сипягіна, його наступником було призначено В'ячеслава Плеве. На відміну від свого попередника, він різко контрастував з реформаторськими зусиллями людей з оточення міністра фінансів Сергія Вітте, які, до речі, як і ліберальна опозиція, бачили передумовою розвитку сучасної Російської імперії заміну автократичної системи на конституційну монархію. Плеве ж знаходиться на іншому боці. Він перебуває під впливом групи навколо Костянтина Победоносцева, прихильника необмеженого самодержавства, чий вплив на провідних людей в оточенні царя є однією з причин реакційної російської політики. Тому Плеве вважав, що не реформи, а насильство зверху є єдиним засобом проти студентських протестів, страйків і селянських заворушень. У березні в інтерв'ю французькій газеті «Ля Мета» він заявив: «Сила революції полягає виключно в слабкості поліції».